Печатки. Перетнув кордон, отримав печатку. Дочекався довідки, там теж печатка. А як виглядали їхні предки сотні років тому? Кому вони належали? Більшою мірою знаті, яка таким чином закарбовувала свої родові знаки. Найбільшого розквіту особисті печатки знаті набували у добу княжої Русі. Прикладом такого виробу є печатка київського князя Святополка Ізяславича. На її лицьовій стороні зображено архістратига Михаїла з жезлом та сферою у правій руці. А на звороті напис у три рядки «Дні слово», що означає «дивись у написане». Це перший кириличний напис на печатці. На іншій печатці, яка належала Юрію Львовичу, онуку Данила Галицького, зображено короля на троні. На звороті бачимо вершника із щитом і прапором, а також напис по контуру. Такі печатки зараз можна зустріти лише у музеях, але їхні нащадки досі виконують важливу роль у нашому повсякденні. Твоя історія ближче, ніж ти думаєш. Глянь, старовинні печатки чекають на другій сторінці закордонного паспорта.